Балі – дуже багатогранне місце, де зійшлися азійська кухня та новітні тенденції. Любителів фітнесу тут порадує здорова їжа. А цифрові кочівники, так тут називають айтішників, завжди можуть знайти місце для роботи. Привіт, з вами я, Ярина Яріш, і давайте сьогодні зануримось у запашну балійську кухню. Балі – справжній рай для ласунчиків. Незважаючи на те, що острів є частиною Індонезії, місцева кухня дещо відрізняється від тієї, що можна покуштувати в інших частинах країни. Через свою гостроту страви місцевої кухні не завжди подобаються європейцям, тому кафе і ресторани часто готують страви не за традиційними рецептами, а з поправкою на європейський смак. Хоча Балі знаходиться в Азії, проте європейські туристи, які оселились на цьому острові, привезли з собою і свої звички. Тому із легкістю ви можете тут знайти свої улюблені сирники з лате чи тост з авокадо. Щодо місцевої їжі, то майже жодна страва не обходиться без рису. Жителі вважають його їжею богів. Крім того, на Балі надзвичайно широкий асортимент морепродуктів. Вони подаються в смаженому вигляді або ж подріблені, домішуються до складних страв з того ж рису, локшини або овочів. Найкращий приклад – страва сате ліліт. Це фарш з морепродуктів у всіляких спеціях, нанизаний на стебла лемонграсу і обсмажений на відкритому вогні. Кількість фруктів тут дозволяє підібрати кожному щось до смаку: папая, манго, мангустин, рожеві яблука, драгонфрут. Ну що ж, багато говорити не буду, а відправлюсь на майстер-клас і приготуємо щось смачненьке. Добрий день!
Добрий день.
Мене звати Ярина.
Мене Дмитро.
Дуже приємно, що ми сьогодні будемо готувати.
Сьогодні ми з вами будемо готувати тигрові креветки в соусі теріякі. Це в нас є локшина вок.
Для приготування знадобиться крохмаль п'ятнадцять грам, темпура борошна п'ятнадцять грам, сіль п'ять грам, яйце куряче одне, соус устричний тридцять грам, соус тайський тридцять п'ять грам, соус теріяки двадцять, соус соєвий десять грам, креветка тигрова п'ятдесят грам, рисова локшина сто грам, мікс овочів вок двісті грам, часник десять грам, імбир корінь три грами, коньяк тридцять мілілітрів, кунжут один грам, кінза один грам, цибуля зелена п'ять грам.
Ми ще собі дещо підготуємо. Нам треба відважити оці соуси на локшину, яку ми будемо смажити. Це ми поки відкладаємо, це нам не потрібно. Далі. Пропоную тобі вдіти рукавички, бо зараз будемо бруднити руки. Нам треба буде наші креветочки запанірувати і посмажити во фритюрі. Креветочки кладемо спочатку в яйце, а з яйця кладемо нашу суміш борошна.
Зараз ми наші креветочки посмажимо у фритюрі і далі займемося обсмаженням овочів на наш вок. Ми наші креветки опускаємо у фритюр. І вони будуть смажитись десь приблизно хвилинки дві. Все, наші креветочки готові. Ми їх достаємо, кладемо на серветку. Все, дивись, далі ми, в принципі, всі продукти, які нам потрібні, ми підготували. Далі ми можемо його смажити. Включаємо на максимум. Я тобі в двох словах розкажу, що таке вок. Вок – це взагалі є оця сковородка. Чому вона є така? Тому що вона є тоненька і на ній дуже швидко, при дуже-дуже високій температурі можна обжарювати все. Все, що ти будеш обжарювати в цій сковородці на великій температурі, це в тебе і буде вок. В нашому випадку ми будемо обсмажувати овочі. Ми що робимо? Вона має бути дуже-дуже гаряча. Ми даємо олії. Олія має аж димітися, аж так горіти. Чому? Я тобі поясню. Тому що овочі ми будемо швидко обжарювати, щоб вони всередині були хрумкі, а зовні були обсмажені. Дивись, у нас вже починає дим- димітися, кидаємо овочі. І я для тебе, напевно, тобі буде важко перевертати так, як це буду робити я. Я для тебе підготував щипці, якими ти будеш мішати. Я це роблю отак. Час від часу їх помішуємо, ми їх будемо обсмажувати до золотистої скоринки. Перед тим, як це все підпалити, ми дамо трошки чесничку і імбиря. Це ми все перемішаємо ретельно, але тут треба бути обережно, тому що в нас є чесник, який дуже швидко горить. Весь алкоголь випарувався, воно є абсолютно безалкогольне. Даємо наші креветочки і даємо наші вже відважені соуси з нашою локшиною. Все, наш вок готовий.
Дякую.
Будь ласка.
Особливе місце в балійській кухні займають спеції, без яких неможливо уявити жодну страву. На Балі варто завжди пам'ятати, що страви можуть бути з вогником, а тому якщо ви не фанатієте від такого, завжди просіть зробити not spicy. А якщо ви вже замовили собі гостру страву, то радимо заїдати її рисом, який добре збиває пекучість. А є ще й інша сторона балійської кухні. Кажуть, що саме австралійці вони привезли сюди всі авокадо-тости, смузі-боули та іншу інстаграмну їжу. Як бачите, Балі – дивовижний острів, і це помітно навіть у його кулінарному прояві. Про нього ходять легенди та тисячі фотографій у соцмережах. Від простого рису на бананових листах до модних боулів. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!